Всем привет, ребята, ви на каналі Kamera Men Titan. І сьогодні ми будемо робити реакцію по каналу Максим. Сьогодні ми передивимося всі його відео від, від самого першого до кінця. Я буду оцінювати його відео від, від одного до десяти. І що ж, погнали!
Борются, борются, все по кругу борются, да не молятся. Сын без отца, дочь без отца, но сломанной family не сломать меня. Борются, борются.
Відео хороше. Відео хороше. Будемо приступати до нового відео. двадцять другого травня, а церкви перше січня. Понятно. Ну. Оце перше відео зразу ставлю йому дев'ять балів. Із десяти. Ну, воно правда хороше. Мені воно інтересно. Тут можна поставити в цьому відео п'ять. Ем, за, рубри... за рубрику ми подивимося в слідущій серії. Рубрикою всі відео не, не шорті, ну хай це відео буде п'ять, п'ять, п'ять. п'ять з десяти. Це.
Испугался, не бойся. Я друг.
Ну, десять, десять з десяти, десять з десяти.
Испугался, не бойся.
Ну. Правильно.
Ем, вісім з десяти.
Слово. В разбитом зеркале разбитое лицо.
Прикольно.
Вижу там типа, что не добился ничего. Я лжец и лицемер, бывшее слово.
Ем, ну давайте поставимо сім з десяти.
Уснула рано и спала сладко-сладко. Я посидел бы до утра у твоей кровати.
Хай буде, ладно, ну, хай буде сім, сім з десяти. Ем, може поставити дев'ять. Прикольно. Ну, хорошо, сім, сім. Мені відкрить. Жалко, що звука нема. Так би було прикольно. Якщо в нього відео буде хороше, може, я йому поможу до п'ятдесяти підписників дой- дойти. А якщо так, такі собі будуть відео, то я не знаю. Будете, якщо у нього фігові відео будуть, то бу- рішати будете ви. Чи допомагати йому добивати п'ятдесят підписників, чи не добивати. Ну, тут звука нема. Ну, ладно, будемо. Давайте вісім з десяти. А ми це вже відео дивились, ми ставимо бал вісім, вісім балів.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria.
Ну, ще на п'ятдесят підписників буде скріми.
Gostosa, só quer sosa, sosa, senta para.
Это норм. Гіпер хороший.
Esse é o
Я теж знаю. Мертві дороги. десять з десяти, десять з десяти. Ставимо просто це імба повна. Це відео.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta para. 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 Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta para.
Esse é o Mozi, é o, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, só quer sosa, sosa, senta para.
Мені понравилось його відео. Мені вони дуже понравились. Я не знаю, наверно, я йому поможу до п'ятдесяти підписників дойти. Його мечта, видно, п'ятдесят підписників. Ну що ж, Максим, жди піар на свій аккаунт, як і обіцяв. Якщо мені відео понравилось, я своє обіцяння тримаю. За, за як його, через пару днів я буду на своєму аккаунті казати, що на тебе підписались. Окей, буду піарити твій аккаунт. Ну що ж, з вами був Kamera men Titan і реакція сьогодні вже на сьогодні закінчена. Якщо хочете ще реакцію на якийсь другий аккаунт, пишіть в коментарях. На сьогодні ми вже будемо закінчувати.